Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз ми з вами будемо робити невеличкий ролик на JMT чотириста чотири cn. сорок коней, повний привід, Джинма. Як завжди, зараз будуть заміри, розміри плюс ціна, но для начала, щоб ви просто орієнтувалися. Зараз в нас на ринку в Україні є в продажу, грубо говоря, отакий же самий трактор з кабіною без кабіни. На деяких з них пише C N, на деяких S N. Що ви просто розуміли. Ще є диски сині, ще є диски білі, а є диски, ну як тут, не пофарбовані зразу під цвіт алюмінія. Між ними може бути різниця. Тобто, хто захоче заказати іменно через інтернет, десь в когось якось, і не буде іменно присутній на самому майданчику, то різниця може бути в наступному. Сама така, що вам в очі кинеться, в деяких тракторах ка пе пе винесена в сторону. За що того, що в Джинми ходозменшувачі і купа-купа всяких наворотів других, трошки незручно в нього сідати. Той, що ка пе пе йде збоку, вже буде зручніше. Тут аж треба буде, кому буде незручно, брати щось мудрувати. Як правило, це мудріння виходить в те, що берете просто і вигинаєте рычаг і виводите його в сторону. А так кажу, з виду може бути два однакових трактора, але саме елементарне, що ви побачите, яка буде різниця, це в ка пе пе, е, іменно в рычагові, його розташуванні. Тут по центру, в других може бути збоку, бо кажу, є такі ж самі без кабіни, ка пе пе в нього розташована збоку. Там набагато зручніше залазити, вилазити. Тут аж, звісно, треба буде трошки ножку підняти і в нього просунутись. Але маємо то, що маємо. Тепер давайте почнемо наше оповідання. Отже, ціна. Саме головне, що всіх цікавить, це ціна. десять тисяч чотириста доларів. Багато це чи мало, вирішувати кожному. Кожен загляне в свій кошельок і буде бачити, скільки в нього є грошей. Маса тисяча шістсот шістдесят п'ять кілограмів. Спереді маємо чотири груза по дванадцять кілограмів, і це вже є сорок вісім кілограмів у нас спереді. Пожалуйста, абревіатурки, емблемки, все присутнє. Тягове зусилля, виходячи з його маси, дев'ять і два кілоньютона, що, якщо вірити інтернет-калькулятору, дев'ятсот тридцять вісім кілограмів. Якщо взяти його довжину, Від груза до навіски, яка є в отакому от стані, то його довжина буде рівно триста тридцять сім сантиметрів. Висота два метра тридцять один сантиметр. Ну, по поводу висоти, кажу, все-таки розраховуйте на два сорок. Тому що я старався вроді би нормально заміряти ті крюки, ну там ще є люк. Якщо звідси дивитися, то вроді би крюки йдуть з люком в, одну, в один рівень, але там на люкові ще є якісь заглушки. Тобто я б розраховував на два сорок, щоб було. Тоді ви без проблем заїдете. Далі, колеса перед шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Колія внутрішня в нього дев'яносто сім і п'ять, центральна сто двадцять чотири, зовнішня сто п'ятдесят один. Кліренс агро в нього тридцять сім з половиною, дорожній тридцять. Я б не сказав, що він дуже високий, якщо його, наприклад, рівняти з ДВшкою п'ятдесяткою. Або навіть якщо його порівняти з ДТЗ сороковкою. ДТЗ сороковка неозброєним оком. Бачите, який має кліренс? Десь буде на сантиметрів п'ять-сім, я думаю, вищий за нього. Може на десятку. Кому цікаво, ДТЗшку сороковку огляд робив. Можете зараз по силочці зверху перейти подивитися. Далі. Перед тим, як перейти до підкапотки, давайте ще про кабіну. Очисник спереді є, вітровик, так? Зверху дві лямпочки, що вам краще світило. Плюс ззаді дві лямпочки. Зверху маємо люк. Ще маємо ось таке віконце, за допомогою якого можете дивитися на вашу навіску, як вона себе поводить. Ліві праві двері відкриваються, задня ляда відкривається, оці боковушечки не відкриваються. Є. Так, зараз переходимо під капот. Отже, відкриваємо капот. І що ми бачимо? Зразу бачимо, що джинма собі не зміняє. І, як завжди, вони оставляють цю одну кочеришку, щоб це все діло підпирати. Ну, можемо зробити висновок. Якщо немає упорів, то значить цей капот дуже рідко треба піднімати. Все, як завжди, покрашено, багато розкосів і різних гофрочків, через яке це все діло протягнуте в віді проводів, і гарно забінтовано ізолентою. Є. Плюс бачок для гуру, бачок для охлаждайки, два ен ша, як завжди, генератор триста п'ятдесят, моторик на чотири циліндра, чотирьохтактний, дві тисячі триста в оборотах, ка ем чотириста дев'яносто бе те. Постараюсь вам показати, надіюсь, видно.
Більше особо тут розказувати немає чого. Даша я до ціла купа фільтрів, багадільня, тільки встигає їх міняти. Давайте так. Багато питань ідуть по різного роду моторах. Дивіться, що я можу вам сказати. Іменно якщо взяти цей чотириста дев'яностий, якщо залізти елементарно в інтернет, забити його абревіатуру, то зараз я вам видам список, що скільки на нього коштує, тому що всі ну, хвилює два питання. Перше питання – вартість запчастин, а друге питання, ще головніше, чи вони є, де їх взяти. Отже, дивіться, колінвал дев'ять шістсот. Я суми округлював, десь може бути, грубо говоря, це дев'ять шістсот двадцять, десь може бути дев'ять п'ятсот дев'яносто. Я округлював в середньому. Якщо що, то гарантую, що ви їх в інтернеті знайдете легко. Значить, колінвал дев'ять шістсот, распредвал двісті, вкладиш сто п'ятдесят, гільза сімсот двадцять, головка циліндрів десять тисяч, колектор впускний тисяча шістсот, випускний тисяча двісті, кольца двісті шістдесят, поддон шість тисяч сто, маховик п'ять тисяч, поршень шістсот сімдесят, прокладка ГБЦ триста п'ятдесят, шатун тисяча двісті, топливний насос тринадцять двісті, блок циліндрів повністю двадцять п'ять тисяч, помпа тисяча дев'ятсот. Грубо говоря, даний двигун можна купити весь в розобраному віді. Ціліком, щоб він продавався, я його не бачив в інтернеті. Хоча мені здається, щоб там трошки поритися, то можна його з легкістю знайти. Но всі запчастини, які вам треба, ви з легкістю можете на нього знайти. Це великий плюс. Тому що всі кричать, що там КМ це легенда, ламається, не ламається, це вже друге питання. Головне, що на нього є запчастини, і ви їх зможете собі без питань купити, і вам не треба буде ждати рік, два, три, коли вони прийдуть з того Китая або ж з того Аліекспреса. Та, звісно, дивіться, з того Аліекспреса, де ви його знайдете. Далі. Бак, якщо вірити мануалу, на двадцять вісім літрів, масло влазить поддон сім літрів. І ще в мануалі написано, наприклад, що в гідросистему, яка в нього, до речі, роздільна, влазить шість літрів. Но я цьому не вірю, тому що на ню тако дивишся, сюди добре десятилітрове відро влізе, та ще й буде мало. Реально здоровеляча фігня. Гідросистема роздільна, гідрожидкость, масло в КПП заливається всередині з кабіни. Якщо брати його по ходовки, хтось каже, що двадцять четвірочна, хтось каже, що більше, хтось каже, що ні. Я скажу вам так, виглядає вона доволі таки серйозно і внушительно, якщо її порівняти з іншими сороковками такого ж самого Макара.
А там же кажу, кожен дивиться, влаштовує його ця техніка чи не влаштовує. Фух. Тепер переходимо до ка пе пе. ка пе пе, як завжди, в джинмі передач богадільна. Дивіться. Стандартно чотири вперед, одну назад, но маємо ще ходозменшувач. Ходозменшувач — це он той рычажок, який у вас торчить. І того, ще плюс повишені, понижені, маємо шістнадцять вперед, чотири назад. Тим, кому треба щось робити, іменно медленно садити, щось пропалювати, ну іменно де потрібно регулювання швидкості, це буде найкращий результат. Іменно кому питання буде стояти в швидкості. Швидкість вперед мінімальна один кілометр точка сімдесят п'ять, максимальна двадцять шість точка чотири. Назад два точка двадцять вісім, одинадцять точка нуль два. Маємо блокировку диференціала. ВОМ на п'ятсот сорок і тисячу. Наша вам та тисяча, не знаю, ну хай буде. п'ятсот сорок тут є. Стандар, стандартний шестишліцевий. Е, навіска шістсот п'ятдесят кілограм. Е, якщо говорити про навіску, то виглядає воно потужно, хорошо, плюс тут а-ля пластини для усилення. Но є зварний шовчик. Всі його хають. Я вам кажу, цей зварний шовчик попробуй розірви раз, а друге, якщо він у вас вірветься, то лучше хай він вірветься. Чим вірветься, отам вухо. Є непоодинокі випадки, до мене багато людей звертаються, що шифінг, такий як в мене, що інші трактори, звичайні трьохциліндрові, що поможи нам знайти пластину, що мені робити, де її взяти. Варіантів, кажу, два. Або купляти таку з Китаю, це треба йти іменно в той магазин, де ви його брали, і домовлятися з ним, що вони його замовили. Або до слесаря, токаря, і хай вам її пиляють з желіза. Так що отак от. Єсть. Тепер давайте ще в кабінку заліземо і поговоримо про її об'єми і що в ній є. Дивіться. Від полу до першого виступу висота метр сорок три, там де люк, буде висота метр п'ятдесят дев'ять. Ширина від стойки до стойки вісімдесят вісім з половиною і глибина метр двадцять п'ять від лобовушки до заднього. Так, як завжди, ложимо блокнот і ліземо сюди. Тепер то, про що я казав. Богадільна наших цих рычагів, і тому треба залазити дуже акуратно в нього. Тепер, дивіться, панелька. Якщо взяти панельку, то це Chevrolet Aveo, їй богу. Ну, трошки, може, не таке. Ну, а так це воно. Так, закриємо трохи двері. Щоб не так гуділо, думаю, не спарився.
Часи, обороти, повороти, світло, топливо, все є. Грубо говоря, в будь-який момент ви знаєте, бачите, що у вас відбувається з трактором. Зверху алькантара, є печка, чотири дефлектора, є магнітолка, динаміки, вентилятор, щоб не було жарко, управління цим всім ділом, що тут, що отут. Надіюсь, видно. Плюс люк. Люк відкривати не буду, але він є. Вже буде хорошо. Якщо брати герметичність кабіни, тут питання спорне. Треба буде брати трошки резинки і працювати, щоб ці всі щелі закрити. Ну якщо рівняти її з кабіною от тої ДВшечки двісті сорок четвертої, то ця набагато краще. Тут менше дир. Єсть. Що ще я вам хотів сказати? Ну, якщо дивіться, брати, пластмаса доволі таки, короче, скажімо так, вона крепка. Будете ви її царапати довго і нудно. Ось це заднє віконечко, омивайка заливати. Є. От такий він джинма. Кажу, якщо брати по стану кабіни, як вона зроблена, то вона доволі таки, скажімо так, симпатична. В ній хорошо сидіти, головою не будете впиратися, все хорошо видно. На мотор купа запчастин. Плюс мотори, як на мене, вони там дев'яносто процентів всі однакові. І деталі є взаємозамінні. Головне шукати. А там все знайдеться. ка пе пе, ходозменшувач, газ, підйом навіски, е- блокировка диференціала, включення, секундочку, включення повного приводу, повишені, понижені, здається так, і ВОМ. п'ятсот сорок тисяч. Здається, не перепутав. Можу десь запутатись, тому що кажу, тут рычагів повно. Оце джинма. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.